Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми у нашому житті і в тих обставинах, в яких ми живемо, знову і знову можемо переконуватися у силі Божого Слова. Справді, казав Христос, небо і земля минуться, а Слово Боже перебуває повік, слова мої не минуться. Ми говорили з вами про те, що то є Пасха Христова і як вона відбувається в історії. Це не лише подія, записана істориками дві тисячі років тому. Це подія, яка діється. Це факт, що не скінчився. Бо подія й означає те, що діється і досі. І ми тоді казали, що Христос, аби прийшло Воскресіння, свідомо пішов на жертву, на хрест Голгофський. А Воскресіння є з мертвих. І ближчими днями, недавніми днями, правду тих слів ми зазнали у нашому національному житті. Ті, котрого ми, котрих ми називаємо Небесною Сотнею, взяли участь у Голгофті Ісуса Христа. І водночас це була наша національна Голгофта. Коли ми, будучи шоковані, спостерігали за тими фактами з екранів, ми були схожі на тих, що зібрались на горі Голгофті і бачили, як конав на хресті Месія. І багато питали, ну як він іншим помагає, а собі помогти не може. Зійди з хреста, ми в тебе увіруємо. А Христос на хресті залишався. Бо люди бачили тільки той момент, в якому вони були. А Бог дивився у перспективу. Ніхто з людей не сподівався, що третього дня цей померлий, розіп'ятий, покладений до гробу, встане як живий. І ніхто з нас не сподівався, що та жертва, яка, здавалось би, була створена навмисне, аби опустилися руки в людей, стала вступом до воскресіння нації. Так творить Бог. І не тільки колись на Голгофті, але дві тисячі чотирнадцятого року в Україні.
Що важливо для нас? Бо, як казав один з тих харківських мерів, Янукович уже історія. Що говорити на майбутнє? Бо все, що сталося, дуже добре проливається на нього світло у вчорашній неділі, неділі страшного суду, коли всі ті, що так уповали на земні сили, на сили збройні, на сили Беркуту, на своїх поплічників, раптом за один день опинилися без Беркута, без зброї, а поплічники відмовилися і сказали, що тільки він все винуватий. Так то є у тій зграї, де навіть нема солідарності у грісі, але при першому пострахові все біжить, як щурі на всі боки. І коли сталося те, який сенс суду Божого? А він завжди відбувається в історії. Як він відбувався у нашій історії? Це не тільки було, коли раптом воскрес Христос, а фарисеї розгубилися. Коли Україна стала незалежною, раптом в один день упала вся та жахлива більшовицька система. Це був суд Божий, і ми побачили силу Божу більшу понад всі ядерні боєголовки, понад всю людську злобу. Бог показав свою силу, що ніколи ті, як вчора в неділі ми читали, голодному не допомогли, спрагненого не напоїли, нагого не привдягнули, ув'язненого не те, що не відвідали, а ще в ув'язнення засадили. Їм нема перспективи. Христос це казав. Хтось слухав, думав, та там такі байки ся вповідають. Так сталося тоді, коли падав Радянський Союз, так несподівано, як тоді, коли Христос, лігши до гробу, став. Для всіх несподівано, так тоді встала незалежна Україна. І влада, яка тоді була, та більшовицька, мала би, і ті, що потім прийшли до влади, мали би зробити собі з того висновки. Для чого є влада? А кому більше дано, від того більше вимагається. Кому більше дано влади, той тим більше має голодного привдягти, спрагненого напоїти, подорожнього прийняти. Але якщо вони цього не зроблять, що їм скаже Христос? Вчора ми читали в Євангелії: ідіть від мене геть, прокляті!
І ця вся система, що сімдесят років дбала тільки за себе, не за людей, впала. Бог сказав їм: ідіть геть. І як вони не чіплялися, як не хапалися за ту владу, Божа сила була більша. І здавалось би, не треба наступати на ті самі граблі в історії. Треба було з того вже навчитися владі, що то значить бути владою. За двадцять два роки, коли ми поглянемо цю історію, включно з найостаннішими днями, на жаль, ті самі граблі. Пригадайте, десять років тому ми кричали «Ющенко!» І всі тоді чесно перед телекамерами обіцяли, клялися в любові до народу. Суд Божий не дивиться на особи і на пустопорожні слова. Тому що вони про голодного не подбали, ні про нагого, ні про спрагненого. Бог їм сказав: ідіть геть від мене, прокляті. І щезли вони з історії. Сумно це чи радісно, але їх більше нема. Прийшла інша влада. А Слово Боже перебуває повіки, яка б влада не була. І та сама дурниця, ті самі граблі, та сама дурість. Пригадайте кадри з Межигір'я. Більшого несмаку, більшої тупості важко собі уявити ці антикварні нагромадження безглуздих розкішних речей. Чи для того є влада, щоб отак бездарно заполонювати своє життя непотрібними речами? Чи влада для того, щоб голодного українця нагодувати, а не свою кишеню розпихати? Щоб вдягнути, щоб люди не потребували їхати на заробітки. Для того влада є. Але не зрозуміло цього і ця влада, на жаль. Що сталося? Саме в ту неділю страшного суду. Так важливо нам зрозуміти, як працює Слово Боже. Не колись буде страшний суд. У цю неділю він стався. Зранку ми встали в одній державі, до вечора вже була інша. Ідіть від мене геть, прокляті. Бо ви не дали мені, що ви зробили тій найменшій людині. Ви Бога скривдили. Це не має перспективи. Чому ми ці речі згадуємо? Підводячи з одного боку риску під цим минулим, бо надіємося, що воно відійшло разом з тим так званим президентом.
Завжди буде влада, поки є той світ. І, очевидно, якась знову буде у нас в Україні. Через людську недосконалість влада мусить бути. Що непокоїть? Чи ті, що зараз хотіли би бути президентами, прем'єрами, мерами, я не знаю, ким там ще. Чи щось навчилися за ті двадцять два роки? Чи остаточно, як кажуть росіяни, каким ти був, таким ти і остався? Чи так буде, борони Боже? Бо Бог не випадково вчить нас, а ми, якщо не зовсім тупі і квадратові, мали б нарешті навчитися, пощо є влада. Був один занепокійливий момент, коли Христос ішов на хрест. Підбігла мамця одна і каже: Ісусе, зроби, будь добрий, аби мій старший синцю був праворуч тебе, а лі, другий синцю молодший ліворуч. На тепле місце сісти і потихеньку смоктати кров цю з народу, як вампір. Зроби, Ісусику. А Ісус каже, не знаєте, про що просите. І тому, коли ми нині стоїмо на великому переломі нашої історії, який є величезним шансом збудувати кращу Україну, я особливо звертаюся до тих, хто уявляє себе владою. Є граблі історії. Ніхто ще з Богом не виграв, хто з ним бавиться. Якщо ви хочете бути владою, щоб продовжити ділити гроші, земні ділянки, я не знаю, що там ще можна ділити. Буде з вами те саме, що з тим чоловічком, який зараз собі, як вічний жид товчеться в Україні, місця собі не може знайти. І сам не знає, де йому бути, і навіть ніхто не знає, де він ся опинить. Бійтеся того. Не тому, щоб страшити, а тому, що суд Божий триває в історії. Якщо ви хочете, щоб народ вас шанував, і ваші рейтинги були високі, пам'ятайте слова Христа. Я був голодний, ви дали мені, не собі, мені їсти. Ви мене вдягнули, не себе. Ви мені помогли, а не собі чергову віллу збудували. Отоді прийдіть до мене, блаженні, і посядьте царство. Отоді Боже благословення прийде на цю владу, яка прийде. Чому я це говорю? Треба казати наперед. Я не знаю, хто буде, зрештою, це не так важливо, яке буде прізвище. Бо зараз, побачите, почнуться великі спори, як має писатися той, а що робив той за революції, а той, кого підтримував. То буде, знаєте, як павуки в банці, одне одного їсти. Згадаймо Слово Боже. Не влада самоціль, а народ.
І моє велике побажання тій владі, яка прийде, бо якась прийде, не повторіть дурниць ні Януковича, ні Ющенка, ні ка пе ер ес. Скільки можна на ті самі граблі, граблі знов і знов наступати? Змете вас народ, як змів тільки що тирана. Хай ніколи історія України не згадує ганебно ту владу, яка прийде. Але це можливо, якщо та влада покається. Зрозуміє, що прийшла не панувати, а служити. Не заробляти, а вкладати. Не щоб люди хвалили, а щоби день і ніч працювати самовіддано і саможертовно. Про таку владу ми, священики, наша церква молиться. Нам не грає роль, як буде прізвище. Нам грає роль, чи любов Бога і ближнього буде там на першому місці. Чи далі егоїзм, свої кумбрат-сват, своя кишеня переможуть. Я бажаю дуже в той такий важливий день пригадайте тих, що загибли. Невже після того на тій крові знов хтось захоче будувати кар'єру і піаритися? Хай пан Біг боронить. Це блюзнірство після того, що сталося. Але так можливо змінитись тільки коли по Христу ми скажемо, як блудний син: мій народе, я згрішив. Не згрішив мер міста, президент держави, правоохоронні органи. Я згрішив перед небом і перед тобою, український народе. Я недостойний бути у тебе владою. Прийми мене за свого слугу. Більш нічого мені не треба. Якщо буде така настанова, у нас буде чудова влада, тому що вона буде благословенна Богом. Дорогі українці, ми таку владу заслужили. Дорога майбутня владо, прийди до Бога як блудний. Це не приниження, це благословення. Те, що звуть світською мовою люстрація або очищення, це обов'язкова процедура, щоб чесно дивитись в очі людям. Слава Ісусу Христу!